Впізнаєте цього хлопця? Думаю, Stay та, може, і деякі армії впізнали його. Досі не розумієте, хто це? А якщо я вам скажу, що це Лі Мінхо, більш відомий під псевдонімом Lee Know зі Stray Kids. І так вам не мерещиться, він стоїть на одній сцені з BTS, ба більше, він навіть знімався з ними в кліпі та їздив тур. Як він став танцюристом, як лише через декілька місяців стажувань зміг дебютувати, чи дійсно він міг стати звичайним хореографом, та не тільки це, я вам розповім в цьому відео. А мене Юля звати, дякую, що перейшли на мій канал та дивитеся саме моє відео, мені це дійсно дуже приємно. На своєму каналі я розповідаю про кей-поп, про своє життя та не тільки, тому якщо вам це цікаво, я буду дуже вдячна за підписку. А якщо вам цікаві плітки про кей-поп та моє особисте життя, то рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Я там з'являюсь набагато частіше і ділюся маленькими спойлерами до нових відео. Ну на цьому в мене ніби все. Тому давайте переходити до основної теми цього відео. Лі Мінхо або ж Lee Know – учасник південнокорейського гурту Stray Kids, де він є головним танцюристом. Він народився 25 жовтня 1998 року в Кімпо, Південна Корея, та є єдиною дитиною в сім'ї. Про його батьків та, в принципі, про його родину є досить мало інформації. Наскільки відомо, коли хлопець був маленький, то окрім батьків він проживав ще з бабусею та дідусем. Якраз таки в їхньому домі, де на території був виноградник, та Мінхо одного разу додумався в нього впасти. Також, скоріше за все, в його родини є або був меблевий бізнес, тому що по-іншому пояснити, звідки в їхньому домі така мебель, дуже важко. В дитинстві в Мінхо був особливий зв'язок саме з дідусем, а не з татом. В них була навіть одна дуже цікава активність. В дідуся був трактор, на якому він їздив додому. І Мінхо любив грати з ним щось подібне в перегонки. Хлопець біг на своїх двох додому, а дідусь, як ви, мабуть, зрозуміли, був на тракторі, і хто перший потрапить додому, той переміг. Гадаю, логічно, що Мінхо весь час програвав та прибігав додому вже коли дідусь пив каву з сусідом. Хлопець був танцюристом в дуже відомій студії Seoul Dance, де провчився приблизно 5 років. Просто величезна кількість танцюристів з Азії, США та Австралії є її випускниками. І навіть дехто став хореографією для кей-поп гуртів з Великої Трійки. Мінхо був в команді Cupcakes, і, як вияснилось, він був не одною зіркою там. Також з ним в команді був хореограф Ватс та всім відома Бадалі. Але не потрібно думати, що скрізь одні плюси. Для навчання в таких або подібних студіях потрібні просто шалені витрати. І за цього Мінхо прийшлось дуже рано покинути батьківський дім і почати жити одному, паралельно навчаючись та працюючи. До того часу, як він став айдолом, йому прийшлось поміняти багато робіт.
В тому числі він працював в барі, де смажив м'ясо. Також є дуже милий факт, те, що окрім оплачування житла, академії та їжі, він слідкував за фінансами бабусі та дідуся і в разі потреби давав їм гроші. В далекому 2015-му, це виходить 10 років тому, Мінхо спробував перший раз пройти прослуховування в JYP Entertainment, але, на жаль, не отримав жодної зворотньої реакції. Хлопець сильно тоді не засмутився і продовжив далі займатися танцями. Але вже в 2016-му його запросили прийняти участь у підтанці в BTS. На той час у ері Fire, а потім вже і в Not Today, і в Spring Day. Ще не можу не згадати те, що він їздив з ними в тур Wings, теж в ролі підтанцю, та пробув з ними аж до 2017 року, тобто плюс-мінус рік. Ну чому саме цей період його життя такий важливий? По словам самого Мінхо, з самого початку своєї танцівної кар'єри він хотів залишатися, скажімо так, в тіні. Він дійсно думав та хотів просто танцювати та може ставити хореографії. Але під час туру BTS та після того, як виступив з ними на великій сцені, в нього в голові щось клацнуло, і він зрозумів, що насправді хоче бути в центрі уваги та стати айдолом. Ну що ж, думку всесвіт він запустив та візуалізував собі все це. І що думаєте? Цей час з ним зв'язується JYP Entertainment та пропонує приєднатися до компанії аж через 2 роки після прослуховування. Мінхо приєднався одним із самих останніх до нам вже всім відомих Stray Kids і майже одразу почав жити та тренуватися разом з ними. І все це із-за того, що коли Банчан вперше побачив хлопця, він був просто в шоці від його навиків в танцях. Та знову ж таки дуже милий факт, те, що Мінхо залишався в компанії після свого розкладу, щоб допомогти іншим мемберам та трейні підтягнути свої навички в танцях. І ось момент X. JYP оголошує про нове шоу на виживання, де має сформуватися нова група. Детально розповідати про цей дійсно важкий період я не буду, тому що думаю, що ви і так всі прекрасно знаєте, що ж було на тому шоу. Але для тих, хто не дивився або взагалі невідомий зі Stray Kids, скажу коротко. Мінхо вигнали із цього шоу на четвертому тижні із-за слабких навиків в репі, та через пару епізодів виключають і Фелікса. Але не треба сумувати, в останньому епізоді хлопців повертають та дають останній шанс, щоб проявити свої навики. І так, в фіналі все пройшло найкращим виглядом, і Stray Kids дебютували в складі 9 людей.
Багато хто тільки знайомиться з гуртом, думає, що Мінхо дійсно дуже грубий та холодний. Але якщо хоча б трішечки поглибитися всередину, то можна зрозуміти, що він котик та дуже добрий. Но не треба думати, що це відміняє того факту, що в нього і вправду специфічний характер. Він любить жартувати над мемберами. Так, місцями може здатися, що Мінхо це робить грубо, але навіть він сам говорив, що відчуває міру. І, наприклад, над Феліксом він прикалується найлегше, тому що той занадто ранимий. В той час, коли до Синміна він супер довгий час звертався не Синмін, а Ей, і той навіть почав реагувати частіше саме на другий варіант. По словах самих мемберів, Мінхо пересварився просто зі всіма. Рекорд Хана з предебюту він не побив, але це вже таке. Єдиний, хто його може заспокоїти, це Джисон. Він підходить та говорить: "Чагія, чому ти кричиш? Все ж добре." І Мінхо заспокоюється. Але якщо так будуть говорити інші, то це не сильно спрацює. Взяти того самого Хьонджина, який любить першим зачепити Ліно. Хлопець сильно не буде церемонитися і одразу візьме серветки, щоб нагодувати Хвана. Скажімо так, під час таких конфліктів навіть самі мембери починають з цього сміятися. Також до цього всього можна віднести його дійсно специфічний гумор. Він спокійно може сказати: "А, нам не хватає їжі, а, ну це знак, що нам треба скоротити кількість людей". Але, будь ласка, не думайте, що він такий фу і злий. Як я сказала на початку цього розділу, Мінхо дуже специфічний характер, і моментами саме так він проявляє свої почуття. У 2019 році в рамках One Kids Room він сказав: "Я завжди купую продукти тільки на себе, але якщо хтось бере, наприклад, моє молоко і питає, чиє воно, я не говорю, що воно моє, і вони ним користуються. Якось так я проявляю свою любов". Ніяк не можна забувати, що хлопець багато жертвує коштів, як і людям, так і тваринам. В нього є декілька дітей з Африки, яким він допомагає фінансово, і які час від часу присилають йому листи, написані кольоровими олівцями. Та якщо вірити його словам, то він радіє, коли їх читає. Що буде, якщо я вас запитаю, коли Мінхо останній раз приписували відносини? Відкинемо з контексту мінсонів і давайте поговоримо про реальні чутки про відносини. Літом 2023 року Мінхо почали приписувати роман з Сольюн NMIXX. Ось таке от вам комбо візуалів з різних гуртів. Дійсно, хлопець і дівчина досить близькі. Ну, по-перше, вони з однієї компанії. А по-друге, в той час вони двоє були ведучими Music Core. Ну чому тоді почали з'являтися ці чутки? А все це із-за цього відео. Вони просто сидять та мило балакають під час репетиції Music Core Ульсан.
Так, вони просто сидять, вони не обіймаються та не цілуються, вони просто сидять. Але ж для корейців це вже занадто, що колеги знаходяться на одному квадратному метрі, а не сидять на різних кутках сцени. Слава Богу, що більшість цього просто посміялися, тому що це дійсно трохи абсурд із-за такого відео думати, що люди разом.
На цьому в мене все. Дякую, що ви подивилися саме моє відео та підтримуєте саме мій канал. Мені дійсно це дуже і дуже приємно, та я буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк та напишете коментар під цим відео. Це дуже сильно допомагає просуванню мого каналу та моєї творчості. Ще раз я вам дякую за перегляд, всіх дуже-дуже сильно люблю. Знову ж таки, вдячна буду за підписку і зустрінемось в наступному відео.